А вечірня панорама продовжує свою роботу. І сьогодні до нашої студії я запросила засновника фонду громади Житомира Анатолія Євдощука. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, чим займається ваша організація?
Ну, одне з таких головних е, наших, якби, нашої мети і цілі нашої організації – це е, допомагати людям вирішувати їхні якісь проблеми чи відкриті, відкриті питання, в яких вони не можуть сьогодні самі розібратися, да, чи знайти для себе вихід. Ось ми, ми своєю командою людей, якби, небайдужих, да, до інших людей, ну, якби протягуємо руку допомоги десь організаційно, десь якось фінансово, десь шукаємо якісь можливості для того, щоб людина могла знайти цей вихід.
Скажіть, будь ласка, от е, ваша організація також сприяє у допомозі онкохворим дітям. Які останні проекти було реалізовано у життя, такі масштабні?
Ну, я скажу, що да, ми являємося співорганізаторами різних благодійних ініціатив у місті Житомирі. Одна з них – це якби допомога онкохворим дітям, де збираємо кошти для лікування цих дітей. І ось останній з проєктів, який ми організовували разом з командою е, таких небайдужих людей, це був благодійний такий світський раут, благодійний аукціон «Подих», який був, проходив у ресторані «Стара губернія». Це було, виходить, десь, ну, в червні місяці, чотирнадцятого числа. І ми зібрали сто двадцять сім тисяч гривень для, діт-, для лікування дітей в цей день. Ось, де були різні лоти, було, продавалось багато картин, різних таких творчих, якби, виступів було. Було багато людей запрошено з міста Житомира саме і області, навіть з України були підприємці, еліта міста, так скажу. І люди, ну, відкриті були до того, щоб, ну, платили, можна сказати, навіть не за сам лот, а платили те, давали ці кошти саме на лікування дітей. Тому що, ну, ціни на лоти були, звичайно, десь завищені, тому що це якби благодійні аукціони і ціль його є зібрати кошти з картини, яку, може, людина ніколи б не купила там десь.
Угу.
Але тут вона хоче це зробити, тому що вона робить вклад саме в життя дітей. І було дуже, дуже було цікаво, всі дуже задоволені були.
Тобто однодумців у цьому руслі ви маєте більш ніж достатньо.
Дуже багато, дуже багато, да, однодумців, людей, які свідомих, да, і які, ну, люблять інших людей. Я так скажу, що це команда, яка це робила цей, цей, цей аукціон, це було таке об'єднання творчих людей, креативних, небайдужих з різних напрямків. Да, і кожен безкоштовно робив свій вклад, якби саме в організацію цього аукціону.
Збирали лоти по всьому місту, до різних художників, і там, і там.
Угу.
Якби, ну, давали картини такі митці, які, ну, могли продати цю картину, да, там, за якусь тисячу-дві гривень. А вони її подарували нам, щоб ми її продали. І ми продавали її там вдва дорого, да, щоб ці гроші пішли на лікування дітей. Ці гроші поступили на рахунок благодійної організації «Разом до життя» фонду.
Угу.
І вже, в принципі, вони вже пішли в своє, якби, діло. Ми вже збиралися декілька разів експертною раду, радою е, по розподіленню коштів саме для лікування дітей проекту «Разом за життя», і вже допомагали дітям у лікуванні. На сьогоднішній день вже, ну, декілька дітей отримали фінансову допомогу у лікуванні і закупку медикаментів.
Тобто у Житомирі ви співпрацюєте з благодійними організаціями, а от по Житомирській області, можливо, якісь відомі, знаєте, також благодійні організації, з якими співпрацюєте?
Ви знаєте, благодійність, вона така, це дуже поєднання декілька речей таких. Це якби зв'язки, стосунки і, і можливості. Да? І я так скажу, що в області є ряд благодійних фондів, організацій в районних містах, якби, але, ну, їхній рівень, якби, розвитку не такий масштабний просто.
Угу.
Тому якби, вони навіть коли приїжджають і співпрацюють з нами, то, ну, це так, чисто навчитися, поспілкуватися. Тому що є ряд тренінгів, семінарів, які організовуються, да, в місті Житомир, де благодійники чи такі громадські діячі збираються, спілкуються, якось обговорюють плани на майбутнє, навчаються один у одного. І, звичайно, є люди, які приїжджають з районів, з області. Але, ну, якби, співпраця, вона така більше є на обміні досвіду, так, загалом.
За обміном у досвіді ви їздили за кордон неодноразово. Що нового для себе взяли саме за кордоном і де взагалі були?
Так, я був, ну, більше двадцяти країн світу. Е- багато, ну, об'їздив всю Європу, був у Африці декілька разів, е- на різних конференціях, семінарах, тренінгах навчальних таких. Я скажу, що, ну, дуже було багато, щоб зрівнити, знаєш, для себе, як і куди йти, да, і як не робити, наприклад.
Угу.
Тому що коли ти, знаєш, живеш якимось багато часу в одному місці, і в тебе є, ну, загалом якісь е, стіни, за які ти більш не бачиш, і ти, звичайно, розвиваєшся, живеш згідно тієї кон'юнктури ринку, в якому ти виріс. Да? Якщо ти попадаєш, ну, за, за межі цих рамок, то ти, звичайно, розширюєш свою свідомість, світосприйняття, ментальність свою.
Угу.
І для себе я дуже багато підчеркнув саме в поїздках по Європі, тих конференцій, що дійсно люди тако, більш західних країн, вони десь якісь кроки вже зробили вперед, саме і навіть філантропії, благодійності. Наприклад, таку річ кажу для глядачів, що от кожен громадянин, наприклад, от в Європі там, чи в тій самій в Америці, він е, може бути членом п'яти громадських організацій і захищати різні інтереси. Хтось може бути за, там, захищати права і свободи е, якихось там тварин, хтось може захищати права і свободи жителів свого будинку, хтось може там...
Угу.
І вони це роблять від душі, не за гроші, не на зарплату, це просто волонтерство від їхньої роботи, вільний час, і вони це роблять, бо в них є громадська свідомість. І їм не все одно. Тобто це не так, як, ну, що, як, якщо зрівняти з нашими людьми, то є багато ініціатив, люди виходять за проплачені якісь мітинги, акції на площі і кажуть, там, починають там кричати.
Угу.
Є люди, які від серця це роблять, звичайно. Але сила людей в тому є, що коли вона дійсно від серця робить, захищає когось, да, і робить якусь допомогу комусь, просто так, тому що їй це так, ну, хочеться.
Робиться.
Одна з тез таких нашого фонду – це добро щодня. Це та філософія, яку я для себе відкрив протягом цих років і поїздок, в принципі, що добро треба робити просто так, від любові до людей, незалежно від того, чи будеш ти за це мати якусь подяку, чи гроші, там, чи ще щось.
Угу.
Тобто ти робиш добро, тому що ти робиш добро. І цим самим ти змінюєш світ на краще. Так багато людей живе, в принципі, і на Заході. І я розумію, що у нас в країні країна дуже добра, і серце у людей дуже добре, але дуже багато болі і проблем на сьогоднішній день, які не дають людині бути відкритим до кінця з усіма.
Угу.
Там, чи віддавати свою любов іншим, тому що йому б хто її дав, так люди мислять.
Угу.
Але це треба змінювати, тому що це ментальність, да, це культура, яку можна змінити саме добром.
Ментальність. Відрізняється ментальність, от, наприклад, країн європейських та нашої України.
Знаєте, там люди, люди справи, і вони, е, вони коли беруться за щось, да, в них є своє покликання, вони, вони в цьому покликанні рухаються. Коли, наприклад, у нас, ну це бачите, тут дуже багато фінансових і соціальних таких питань піднімається, вже не благодійних, але саме таких, якби, фундаментальних.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо дитина виросла і вона мріє бути дизайнером, там, то вона йде і вчиться на дизайнера, і в цьому розвивається, і їй все навколо сприяє, те, щоб вона стала цим дизайнером, вона від цього кайфувала, приносила користь і радість і собі, і іншим.
Держава.
У нас же, коли людина хоче бути дизайнером, а папа каже, що в мене є гроші тільки на бухгалтера, йди вчись на бухгалтера. І він її відправляє на бухгалтера, і все життя дитина мучається. Е, і в кінці кінців, може, кидає колись цю роботу і починає займатися своїм. Там, ну, чи не, не використовує своє покликання до кінця. Тому я думаю, що, ну, як я в своєму житті якби, зрозумів для себе, як рухаюсь, щоб щаслива людина була, їй необхідно рухатись в своєму покликанні і робити те, що приносить їй радість і щастя. І тоді людина вона буде, ну, розкрита на всі сто відсотків, тоді вона може, ну, послужити, ну, суспільству на всі сто відсотків.
Навіть якщо це не приносить стільки грошей, скільки хотілося б, наприклад, для комфорту життя, але це внутрішнє щастя, щастя і задоволення, знаєте, воно настільки дороге, що ради цього стоїть якби ризикнути, да, щоб піти туди, саме де в тебе є ця страсть, де в тебе є таке покликання, де в тебе є твоє, твоє місце на цій землі, да, для чого тебе Бог народив на цю землю.
Задоволення внутрішнє. Угу.
Тому от мені здається, що от в Європі є можливість саме так жити людям, які, які йдуть за своїм покликанням, за своєю, такою, знаєте, своєю страстю, яка є всередині людини. І це дуже така, ну, велика річ, яку нам, щоб перейняти, да, як країні, культурі, ментальності саме до кінця в цьому плані йти, то я думаю, що багато молодих людей та й дорослих були б щасливіші, живучи і працюючи в нашій державі.
Угу. Але ви також побували і в країнах Африки. Можливо, щось вам найбільше запам'яталось саме там, але ви також спостерігали.
Ну, скажу так, угу, скажу так, для мене Африка була для таким переломним періодом, що я туди їхав з бідної України, країни, яка економічно дуже слабенька, і, і я, ну, бо як турист туди їхав подивитися, що там як. Але коли приїхав туди, я зрозумів, що таке бідність, і що таке економічна така, знаєте, відмітка червона. Тому що те, що я там побачив там, що які люди ходять босі, без, у них нема там що взути. Коли люди живуть в хижинах таких з, з, з трави, з різних бамбука зроблено, да?
Це ви по роботі їздили чи за власним бажанням?
Я це... Так, я їздив по роботі на міжнародній конференції. Був в Уганда, така країна, це Центральна Африка, екватор, прямо на нульовій відмітці. Я скажу, що те, що я там для себе побачив, я переоцінив взагалі, ну, і своє життя. Я приїхав звідти щасливішим і, і якби натхненним для того, щоб що все в нас добре, і треба цінити те, що ти маєш. І я з того моменту, знаєте, більш, більш став оптими, таким оптимістичним до життя і, і розуміючи, що я живу в тій країні, яку, в якій я народився, я маю тут приносити користь і бути щасливим від того, що я тут живу, але десь бігати, десь шукати краще. Треба тут збудовувати це краще, треба тут збудовувати і змінювати. Якби у нас є достатньо сили в у народі, в силі, в людях, да, які нас оточують, щоб ми, ну, ці зміни приносили саме в життя один одного та й в своє. І не треба пускати, знаєте, носа, руки, а йти працювати і вірити в краще. І тоді воно буде, звичайно, якби матеріалізується.
Тобто своя точка зору у вас вже сформувалась після країн Європи та країн Африки, да? А чому е, вас саме там навчали? Ви їздили на тренінги, на конференції, щось вам розповідали такого цікавого?
Угу. Ну, я займався багато років, працював в одній міжнародній організації, представляв її на Україні. І десь протягом вісьми років. І, звичайно, якби керівників цих організацій, вона представляла, вона, штаб-квартира цієї організації була в Лондоні, а ряд е, країн, десь близько двадцяти двох, які, в яких вона працювала. І я, ну, якби ми збиралися директорами цих різних організацій з різних країн і просто навчалися, був обмін досвідом, спілкування, ну, дуже багато цікавого.
Угу.
І якби це, звичайно, теж дуже формувало погляди, ти розумів, як люди працюють, як люди е, досягають успіху, там, шукають якихось там фінансування для своїх організацій, там, ну, різні речі, які якби просто в спілкуванні ти для себе відмічаєш підсвідомо, да? Потім ти приїжджаєш, ти розумієш, що ти став іншим. А протягом декількох років ти стаєш зовсім іншим, якби, і ростеш таким чином.
Угу.
Тому що навчання, знаєте, це дуже така велика річ, яка інколи в вузі так багато не дадуть тобі, як дасть тобі життя і спілкування з людьми. Да?
Угу.
І я для себе відмітив, що саме таке дороге навчання – це спілкування з успішними людьми і з людьми, які мають досвід в якихось сферах і мають там свій, якби, професіоналізм і успіх. Коли ти з ними спілкуєшся, трешся, якби бачиш, з ними разом працюєш, то ти навчаєшся, переймаєш дуже багато позитивних речей, які тебе формують і роблять тебе кращим і сильнішим. Тому якби я цю формулу для себе відкрив і нею користуюсь. І кожна поїздка для мене – це як школа, знаєте, як якийсь новий курс, який я проходжу, і росту.
Яку країну плануєте відвідати найближчим часом? От, можливо, є така мрія якась.
Ой, чесно, із тих, що я не був, а, ну це точно не по роботі, це хочу десь поїхати е, в країну Японію.
Із тих, що не був. Угу.
Ну, для мене дуже цікава, якби, знаєте, філософія і культура цього народу. Їхні відносини до, навіть до якісь, от вони пройшли ряд е, випробувань зараз, да? То у нас були стихії якісь різні, те інше.
Угу.
Але народ не зламається, але і піде далі. Країна маленька, ну така, вона не сильно така велика по території, але має дуже великий, якби, характер, знаєте, і цей характер, він дуже багато, ну, дає виклик як для людей, які мають великі території, менше в них проблем, якихось випробувань.
Угу.
У нас, наприклад, ніяких землетрусів немає, там, ніяких супер там, ураганів і так, тому подібне, що в світі робиться. Але наш народ, ну, якби, живе, знаєте, не, не так, як японці, так скажу, м'яко. І, і щось в цьому є, знаєте, десь є, крім якоїсь фінансової складової, є філософія, є характер народу. От цього я хотів би побачити якби своїми очима і відчути цю енергетику, знаєте, щоб для себе щось взяти.
Ну, у вас стільки сил, стільки емоцій, стільки енергії. Що вас надихає на це все?
Ем, я скажу, що я е, з дитинства, знаєте, вірю в Бога. Ось для мене це, якби, знаєте, така одна з таких основних складових, яка дала мені гарний фундамент і основу віри в краще. І я так можу сказати, що я оптимістично дивлюся в майбутнє, я вірю в краще, і воно мені взагалі якби, ну, як дає таке натхнення, не, ніколи не, не опускати свої руки. І коли навіть стикаюся з якимись ситуаціями чи з людьми на шляху, які, ну, сьогодні кажуть, а, я, я реаліст. Така, така, всі кажуть, я реаліст.
Угу.
Да? І я завжди цим людям кажу, що, знаєте, реальність це дає нам таку можливість дивитися собі під ноги, знаєте, і бачити ту, якби, нема виходу.
Угу.
Але коли ти дивишся з вірою в майбутнє, і воно краще, в краще майбутнє, да, то, то ти, ну, більше зможеш зробити. Навіть коли реальність сьогодні каже тобі ні, можливості і віра в, в майбутнє, вона краще каже тобі так. І це дає більш сили і більше віри в те, що це вийде. І коли ти з цим, з цією енергетикою, з цим посилом для життя йдеш, то в тебе, ну, більше, знаєте, виходить робити краще. І навіть для свого життя, і сім'ї своєї. І тому мені дає натхнення, це віра в краще, віра в майбутнє. Ось. І саме головне, що я живу за своїм покликанням. Я живу за своїм покликанням, роблю те, що мені подобається, те, що мені для душі, ну, приносить щастя. І це, і це дає мені, ну, силу, так скажу.
Добре, нова країна, новий досвід, нові якісь е, проекти у нашому Житомирі. Давайте перейдемо до нашого Житомира. Скажіть, будь ласка, які проекти плануєте реалізувати на Житомирщині в найближчий час?
Ну, скажу так, що це постійно зв'язано з людьми. Це люди, які сьогодні стикаються сьогодні, да, зі своїми якимись випробуваннями, да, і вони звертаються постійно до нас, якби, за допомогою, консультацією, просять про якихось, про якісь речі. Тобто це, е, ну, звичайно, це такі більш особисті такі проблеми лікування, там, чи якихось там е, такі фінансові якісь трудності з там якісь стихійні якісь проблеми життєві, знаєте, є, то там хтось щось згоріло, там ще там щось.
З якими проблемами найбільше звертаються люди? Угу.
Тобто люди, ну, якби, чаще за все, це такі бу- будні, да, будні життя, це хвороби якісь там, фінансові якісь трудності, які там є із-за там, хтось там п'є, хтось пропив, хтось там ще, хтось один остався.
Угу. Угу.
Я в своєму шляху дуже багато стикався, знаєте, такими навіть, коли дитина працювала в навчальних закладах багато з молодими людьми, коли молоді люди приходять і кажуть, що в мене там батько п'є, мати нічого не робить, не захищає, якби, і треба допомога, наприклад.
Угу.
Бувало таке, що ти допомагав людям йти в центр соціальних служб, направляв, десь дзвонив в міліцію, десь викликали, щоб реагування було, коли там якісь ночні побої є.
Угу.
Реальні такі речі. На сьогоднішній день ми в своїй організації робимо активну моніторинг виконання закону щодо продажу алкоголю для дітей. Тобто, наприклад, протягом наступного тижня Ось, ми плануємо зробити ряд рейдів, да, для моніторингу саме продажу алкоголю. Тому що, як ви знаєте, що є закон, який з- рішення обласної ради про, щодо продажу алкоголю після десяти вечора, двадцяти трьох нуль нуль в Житомирі.
одинадцять.
Ось. Але він продається всі ларьки, там біля ресторанів, біля якихось там дискотек, вони всі, всі круглосуточно це продають, тобто порушують цей закон. Тобто, звичайно, має моніторити це міліція, має відділ торговлі, е, торгівлі міської ради, має контролювати прокуратура, інші правоохоронні органи контролюючі, налогова. Але, може, не вистачає часу, може, ще щось. Якби ми своєю громадською ініціативою, ми сприяємо, ми знімаємо це на камеру, ми показуємо це в новинах, ми, звичайно, це робимо е, з залученням міліції до цих рейдів.
Посприяєте йому цьому.
Тобто ми ініціюємо, ми запрошуємо їх, вони приєднуються, і ми це робимо. Тобто, якби це, знову таки, знову ж таки, це не проект якийсь проплачений чи фінансовий. Тобто ми, це просто власна наша ініціатива. Тратимо свої гроші на бензин, свій час, просто, просто ми хочемо зміни, щоб в нашому житті, в нашому Житомирі, щоб наші діти, вони теж якби, ну, були здорові в здоровому суспільстві. А щоб воно було, треба його виховувати, треба його, ну, робити цю профілактику первинну і вторинну. Ось це якби як профілактичні заходи такі, тобто теж ми робимо системно вже багато років нашу організацію і команду людей, яким не все одно, що буде далі з нашим поколінням. Тобто такі, якби, ми від, тобто, якби, якщо так відповісти просто на наше, ваше запитання, то це допомога людям, які звертаються до нас за допомогою, да, тобто ми реагуємо на це. І друге, ми робимо власні ініціативи, виявляючи проблеми сьогодні в місті, і на них реагуємо. Десь якісь, може, якісь проблеми зв'язані, да, я кажу, з порушенням закону, де ми морально чи якимось профілактикою можемо подіяти, чи десь, може, якісь е, ініціативи, які можемо змінити навіть, от, наприклад, знаєте, є така річ, в Житомирі у нас запровадили давно, це комендантська година для дітей, яким нема шістнадцять років, вони не мають права до, після десяти годин бути на вулиці, там, чи десь без супроводу дорослих.
Угу. Виходьте.
Саме наша організація, вона була та організація, яка збирала підписи саме за підтримку цього закону.
Угу.
З кримінальною міліцією обласною ми робили це років чотири тому назад. Ось, я знаю, що це наш був, був вклад, то що ми зібрали там двісті п'ятдесят підписів, які пішли за основу саме в, і долучились до рішення, да? Потім, і воно потім запровадилося в декількох областях, а зараз на всю Україну якби пішло, якби це. І, ну, як започаткувала це кримінальна міліція обласна Житомирська, і, і вони, а ми підтримували як ті, які з ними співпрацювали в даному направленні.
Тобто ви започаткували, це можна так сказати. Угу. А ви підтримали і реалізували.
І я знаю, що це оце якби наш вклад був, тобто невеличкий, але громадський вклад в те, щоб це сталося. Наприклад, є такі, яку роботу, яку ми робимо активно, це в законі є про паління в ресторанах, да, він заборонений.
Угу.
Саме ми свого часу біля Верховної Ради стояли трохи, ми були ініціативи, робили моніторинг по, по закладам громадського харчування, да, як воно все є сьогодні, яка проблема, яка роль якби взагалі куріння для офіціантів, для барменів, як вони страждають чи не страждають від цього.
Житомир. Угу.
Ці моніторинг ми відправляли на Київ, в общу базу, потім, ну, це все в Верховну Раду подавалося як законопроект. Потім це рішення було вже, ми запровадили, і ми саме моніторили виконання цього закону, давали всім інформацію по всім ресторанам, наклеїчки, інформацію про закон, це, щоб люди, ну, знали, були готові до цього закону.
Угу.
Тобто ми саме робили свою ініціативу, щоб допомогти, якби, громадський вклад в запровадження цієї ініціативи, тому що ми за здоровий спосіб життя.
Яка реакція людей була, от коли ви заходили в ресторан і робили просто перевірку?
Ну, я скажу так, що підготовча робота була протягом декількох місяців, тому якби люди вже були до цього готові. Коли закон ще не вступив в силу, люди вже про це знають, що це буде. Тобто вже на столах лежали такі нотатки з інформацією, це було ряд е, таких наклеїчок, де по, на стеклах, десь на вікнах, де люди знали, бачили, що це буде, що це шістнадцятого грудня це вступить в силу.
Угу.
І люди вже про це говорили і до того. І реакція була, звичайно, ну, більшість позитивна, тому що якби, ну, люди могли на дискотеки йти і не пахнути димом. Офіціанти казали, що їм стало легше дихати і працювати. Тобто є, звичайно, є люди, які, яким завжди щось не так, то вони і тут знайдуть негатив. Але, звичайно, є, є, ніхто не забороняє палити на вулиці. Да? На сьогоднішній день можна вийти і палити. Чи на якихось літніх площадках на сьогоднішній день дозволяється палити, якщо вони провітрюються і вони не є приміщенням, а вони є просто такою територією закладу, наприклад, да, але не є приміщенням по документам, то там можна палити.
Угу. Переміщення. Угу.
Закон дозволяє. Тому ті люди, які без цього не можуть жити, вони можуть скористатися цією можливістю.
Угу.
А загалом, якби, ресторан, ресторатори самі, вони довольні, тому що це якби дає їм можливість менше тратити на витяжку грошей, менше тратити на, якби, на зовнішній вигляд і запах в приміщенні. Це все, ну, якби, з цим треба було працювати, зараз ні.
Угу. Ну, дякую вам за участь у нашій програмі та бажаю вам всього найкращого у ваших починаннях. А вечірня панорама завершує свою роботу. Далі на вас чекає короткий блок реклами та основний випуск новин Житомирщини. З вами була Ілона Бенівська. Залишайтесь з нами і не перемикайте.